Сьогодні буде відео, яке б я назвав крапкою. Крапкою в якому плані? Це буде перше відео, де я роз'яснюю ситуацію по моїх взаємовідносинах з Олександром Довгим. Питання тут буде йти не про копіювання оцих виробів і не про бізнес, а взагалі про ситуацію. Да? Я його знімаю в момент, коли по великому рахунку знаходжуся в вигідній позиції. Тобто я його не знімаю тоді, коли я щось там програв чи маю змогу програти, чи ще якась історія. Ті завдання, які я ставив перед судовими процесами, вони для мене виконані в тому розрізі, що я хотів. Але мені стали відомі ті факти, в принципі, я до них догадувався. Люди, хто розуміють плюс-мінус, можуть зробити висновки. На цій фотографії ви бачите ще ось таку зброю. А на відео, от після цієї фотографії, ви побачите ось такі речі. Ви побачите речі, які, ну, в принципі, на голову здоровій людині можуть не налізти. Да? От мені знадобилось декілька днів, щоб це переварити і прийняти рішення, чи говорити про це, чи може поговорити з рідними, не озвучувати, не афішувати, але рішення обдумане, і я його прийняв. На перший погляд може здатися, що це мінімальна якась історія, і всі люди можуть це робити. Повірте мені, я виложив з етичних міркувань тільки ту частину, яка може підтвердити моє розуміння цих процесів. Ті документи, які мені передали, я з ними звернувся до відповідних медичних закладів і отримав консультативні заключення, що в цій поведінці є ознаки психічних розладів. Діагноз встановити може тільки лікар. Я не буду за це братися. Але чому я знімаю це відео? Після того, як дороговартісне, в кавичках, рішення апеляційного суду по спору між мною і Олександром по цим підсумкам було скасовано, в принципі, як і перемога над Велметом, я знаходжусь зараз в такій позиції, яка для мене, в принципі, з юридичної точки зору є найбільш вигідною. Дальніший розвиток подій, тою доказовою базою, що в нас є, яку ми до сих пор ще не висвітлювали, з заключеннями, з позицією, ну, на мою думку, якщо не буде нести в моєму випадку перемоги, то буде нести другу ціль, яку я, в принципі, перед собою став. Я знав, що в корумпованій судовій системі можна купити любе рішення. Можна купити рішення суда по закриттю там кримінального провадження, можна купити слідчих, там закриття кримінального провадження, можна забрати кримінальне провадження на Київ, там поховати. Все це має тільки ціну в доларовому еквіваленті. І я розумів, що, ну, я можу не досягнути справедливості, але єдине, що я точно зможу зробити, навчити і заставити втратити фінанси, щоб зрозуміти, чуже брати погано. Підбирати слова потрібно. Повагу до людей мати потрібно. Відповідати за свої слова потрібно. В принципі, ми можемо продовжити далі, і сума буде вже не 5 там, чи 8 мільйонів втрат, а може бути для компанії Олександра набагато більшою. Тобто час тут йде на мою користь, так що в мене збільшується Збитки, які мені наносяться, я до цього їх не хотів компенсувати, але можу потім захотіти. Насправді я це роблю не за гроші, і гроші ніколи для мене не були чимось тим, що може мною кудись рухати. І компанія Велме — це є тільки одною з частин бізнесу, в якому я приймаю якусь участь. І навіть як повна втрата компанії буде нести для мене з економічної точки зору тільки частину втраченого бізнесу. З емоційної, да. Я люблю цю компанію. Я дуже гордий тим, що вона зробила. Я дуже гордий тими продуктами, які були створені. Мені, з одної сторони, цікаво, що десь якісь дії копіюють мої. Напевно, ми якісь дії копіювали чиїсь. Но я точно не копіював всі манери, всю кухню, тому що це є, по заключенню психіатрів, признаком психічного розладу. Відносно психічного розладу, я розумію, що це дуже серйозне звинувачення. І, в принципі, можна подивитися на ці відеоматеріали і фото з іншої сторони, але є інші фото. І тут також можна сказати, що ну, це ж збіг, там всі так фотографуються, але є ще інші фото. А це вже водоспад, який знаходиться 80 км від Хмельницького і 420 від Вишневого. Ми можемо продовжити так далі. Ну, повірте мені, з етичної точки зору я не викладу ті матеріали, які в мене є до кінця. Але для мене ця думка сформована 100%. І зараз, напевно, я хочу звернутися до родичів і до знайомих Олександра, також до тих людей, яким він може бути дорог. Я не буду звертатися до компаньйонів по бізнесу, по цій всій історії, бо їм цікаво. Цікаво, як і бившому сусіду по підвалу натравити, там, подивитися, що він понаписує. Це ж не я писав, це Саша писав. Нехай щось там на темп понаписує, нехай на Велми понаписує. Я збоку посижу, подивлюся. Вроді здоровий дядько, стидно. Цікаво другому там хлопчині, сусіду по дворі. Теж натравити, подивитися, нехай хтось зробить чорну роботу, а ми подивимося. При цьому не вважаючи, не розуміючи, що це можуть бути якісь наслідки до психічного здоров'я. Да? Ну, вам ж відомо було про ситуацію з інсультом, коли воно відбувалося, які вони мають мати наслідки. Ну, відомо ж було. Ну, вам все одно було цікаво направити і посміятись, да? Так як і Максиму, другу, Львовському. Ну, цікаво ж вам було, да? Правильно? Чого ж ви не стали зараз і не допомогли? Ви не бачили?
Ви не могли ці вирішити питання? Окей, а тепер ми поговоримо про відповідальність. З сьогоднішнього моменту я знімаю з себе відповідальність за подальші якісь наслідки. І чому я записую це відео? Ну, тому що я розумію, що після тих заключень, ну, я здогадувався, але мені потрібно поговорити по спеціалістам. Після тих заключень я отримав 100% підтвердження своїх думок, що ця ситуація без медикаментозного якогось чи медичного супроводу і допомоги не вирішиться. Да? І виходить так, що наслідки ж можуть бути різні. Людина знаходиться в стресовій ситуації, в військовій частині. Там в яких завданнях це вже питання, скажімо так, інше. Як людина з такими проблемами попала в частину, це теж питання інше. Воно точно не до мене. Але командиру частини, рідним, потрібно на це звернути увагу, тому що в людини є зброя, в людини є певні питання, в людини цей стан прогресує. Ви можете його відслідкувати навіть по поведінці. Тобто мої люди це відслідкували і дали мені ці документи. Тобто я думаю, що ви їх бачите. Я розумію, може це й бути і вигідно там, ну, комусь з оточення, да? Но точно не вигідно тим людям, які цього хлопця цінують. Що від мене? В своєму житті я постійно хотів, щоб було справедливо. Напевно, тому і я не став вирішувати ці питання якось по-іншому. Я захотів їх вирішити в судовому порядку. Я тратив трішки свого часу не на те, щоб створювати якісь вироби або щось змінювати. Я витрачав їх на встановлення справедливості, бо тому що я вважав, що в цій ситуації люди поступили несправедливо. Да? В якійсь мірі, коли я розглядав цю ситуацію, я догадувався, що ця вся кухня до кінця не є здоровою. Да? Тобто, ну, коли ти говориш, що насправді ви порівнюєте якийсь там мій підсумок своїм підсумком, це неправильно. Якщо підітожити справу по цих підсумках, вийшло як? У нас були 3 чи 4 види підсумків, і один з них був описаний в патенті. Ну, ніяк не той, який я колись передав Калядіну для того, щоб він запропонував його десь в поліцію. Да? Вони там щось хотіли зробити, потім чи в ДБР, я не пам'ятаю. І він там залишився, і потім цей підсумок кругом там порівнювали зі своїм підсумком. Насправді питання не в підсумку, питання в патенті, що там написано, і питання в цьому підсумку, і в кріпленні там окремі. Там було запатентовано просте рішення. Ціла конструкція, нероз'ємний тип з'єднання, без різниці, щоб тут було, і роз'ємний тип з'єднання. І скажу, що той підсумок, який запатентований в патенті, виготовлений, Олександр Довгий в руках не тримав. Як і не тримав будь-який експерт, який робив експертизу по цих підсумках. Саме той підсумок, який виготовлений по патенту на корисну модель. В цій ситуації, зрозуміння цих процесів, було би правильно з моєї сторони продовжити. Була спроба в суді, зі сторони судді примирити, зупинити під час війни цю кухню. Я на нього погодився, і мене запросили, я приїхав.
Я не знаю, чи Олександр там чи забоявся, чи не приїхав, чи може там в нього був якийсь неврівноважена якась ситуація, мені це невідомо. Ну, тобто я приїхав в суд, я погодився піти на зустріч на примирення, я видвинув умови. Я про ці умови не буду говорити, так як це саме. Ну, ці умови, скажімо так, були в рази менше, чим прийшлось потім віддати на вирішення питань. Тобто я міг би продовжити далі, але я не можу це зробити, коли я вважаю, що людина не є психічно здорова. Це не та перемога і не та справедливість, яку я хотів би досягнути. Відповідно, я не те, що там готовий зупинити всю цю кухню, я готовий геть сам особисто анулювати той патент. Він для мене не буде мати нічого в розрізі того, які можуть бути наслідки, він для мене не буде мати нічого цінного. Тобто я розумію, що якщо психологічний стан людини погіршиться, є зброя, є боєприпаси, є рідні, є побратими. Тобто всі мої подальші дії будуть цей стан тільки усугубляти. Я не бачу здорового виходу з цієї ситуації, окрім як поставити крапку і розійтися. Цим відео я хочу, в принципі, здійснити спробу поступити справедливо. Тобто така перемога і такою ціною мені не потрібна, тим паче в такий час. Що ми далі побачимо? Побачимо появу знову якогось дубліката, копії. Ну, камуфляж буде слідуючий в асортименті балістики. Чи, може, сільськогосподарська техніка. Чи, може, Велес Євротайт стане балістикою Трейд. Ну, тобто, оці всі маркера маленькі, їх насправді сотні. Мені понадобилось дійсно декілька днів, щоб прийняти рішення, що мені робити з цим далі. Підітожу. Я дійсно хочу поставити крапку в цій ситуації. Я дійсно хочу уникнути наслідків. На фоні ситуації, яка зараз склалася, її сам Олександр не осознає, як він і не осознавав, коли щось копіював. З точки зору медицини, людина бачила відеоролик з рекламою штанів і через 2 тижні просипалась зранку і казала: о, треба штани мілітариста прорекламувати. Знімала якийсь ролик, але він був пародією. Несвідома частина мислення заставляла копіювати і повторювати рухи, які ти побачив раніше. Як заставила скопіювати там виріб якийсь, як заставила скопіювати, до прикладу, там камуфляж, як заставила скопіювати там якесь ще вибухозахисне спорядження, там, ну, сільхозтехніку і багато-багато чого іншого. Тобто, як заставив вести дружину на водоспад, бо десь побачив при моніторингу соціальних мереж, там, як чиясь інша дружина стояла.
Ну, я тільки не розумію, як в цей момент має почуватися близька людина, коли вона усвідомлює, що її ставлять на те же місце, в той же ракурс, бо хтось колись побачив в тому місці, в тому же ракурсі другу людину. Питання в тому, що саме прикре, як побачив. Соціальні мережі можуть бути закриті. І треба провести комплекс заходів, щоб туди якось попасти і щось побачити. Тобто і тратити якусь частину свого життя, щоб слідкувати за цими речами. Це нездорова історія. Вона для мене зрозуміла. Питання не в підсумку, питання не в патенті і не в грошах. Тобто я з легкістю відмовлюся від любого того патенту, якщо я буду бачити, що це може коштувати комусь життя, тим паче здоров'я. Для мене це вже не гра. Для мене це вже все серйозно. Є межа. Моя межа тут. Мені не цікава така перемога, коли ворог знаходиться в такому стані. І я готовий закрити ці питання. Єдине, що це закриття має бути закриттям, не ілюзією. Я і зараз, і до цього певний час вів себе максимально толерантно, вважаючи на ці проблеми. Тобто не дозволяв собі нічого. Я ж міг поступити по-іншому, міг надавити, відповісти, на що я мав право. За ті слова, які сипались в мою адресу, я мав право. Я мав право пояснити по-чоловічому. Але задумайтесь на секундочку, які б це мало наслідки, коли прийшлось би повторяти не в Фейсбуці в очі, і вдруг би не вийшло. Як би відреагувала на це психіка такої людини, які були реакції? Я цього собі не дозволив. Але разом з тим, я надалі не дозволю чути свою адресу такі речі. Відео має на меті дійсно завершити цей процес, завершити їх в тому форматі, як би було справедливо. Я думаю, той крок, який зробив я зараз, він є максимально толерантним і розумним в цій ситуації, що склалася. Моєї компанії, моя праця впливає на ваше життя. Достатньо тільки згадати, скільки слова «Велмет» і «Мінілук» ви чуєте на дню.
Велмет, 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 потому что Велмет меняй луку. Велмет, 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 Велмет.